Ну що ж, дорогі друзі, знову таки всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі компанії VaSh Cars, і це чесний пригін автомобілів із Швейцарії та країн Європи. Знову свіженьке швейцарське авто вже у нас в місті Радивилів, готове для продажі, вам для покупки. Дуже багато дзвінків, не встигаємо так швидко приганяти автомобілі, як ви в нас їх купуєте. Дякую, що довіряєте, дякую, друзі, що приїжджаєте. Навіть багато хто з вас скидає завдатки, не знаючи, який автомобіль, ну не бачучи його, в принципі, лише по відео і по фото. Дійсно приємно, що є довіра, що є певний рейтинг, так би сказати, вже склався про нашу компанію. Дійсно приємно. Тому дякую, друзі. І сьогодні знову для вас пригнали хороший якісний варіант із Швейцарії. Автомобіль дійсно в дуже гарному стані. Як ви знаєте, Швейцарія — це одна з найкращих і найдорожчих країн для імпорту взагалі автомобілів. Там дуже класний клімат, там хороше обслуговування, хороші дороги. В принципі, в європейських країнах також хороші дороги і обслуговування, але буває різний клімат. В Швейцарії клімат сприятливий, дороги класні, обслуговування на високому рівні. Тому автомобілі звідти йдуть на порядок трішки вищі, ніж по ціні, трішки вищі, ніж з деяких інших країн.
Отже, друзі, детальніше саме про нашу автівочку. HONDA CR-V. Пригнали ми її із Швейцарії. Вона вже знаходиться у нас в місті Радивилів, ми її розмитнили, сертифікували, тому вона повністю готова до продажі і до постановки на український облік. Лише виписуємо договір купівлі-продажі на покупця, відповідно, це декілька, сказати, годин займає, і все, можна прямо їхати в МРЕО і зразу реєструвати цей автомобіль. Тому ми завжди повністю готуємо всі пакети документів, повністю готуємо автомобіль для того, аби ви були задоволені як автомобілем, так і нашою роботою. Що по автомобілю розказати вам, друзі? 2013 рік випуску, це сам перед, 2.2 дизельний двигун стандартно, надійний, хороший японський двигун на автоматичній коробці передач. Aisin – це також звичайний надійний, всіма улюблений японський гідротрансформатор. Коробка, яка безупречна, просто вона працює на відмінно і в дуже багатьох автомобілях вона стоїть, ніколи вона з нею, в принципі, ніколи з нею проблем не було і ніколи вона не відмовляла в роботі, скажу так. Що ще сказати про автомобіль? Комплектація тут іде хороша, середня, гарна лінзована оптика з ледівською смужкою, чорний класний колір, автомобіль без підфарбувань по кузову, це, напевно, одне з найголовнішого, і чесних 206 тисяч рідного пробігу. Пробіг ми перевірили комп'ютерною діагностикою, що ми також вам покажемо в кінці цього відео. Також перевірили по ВІН-коду його. І, в принципі, ми самі купуємо автомобілі в Європі, тому ми є прямі постачальники і ми їх одразу при покупці перевіряємо там. Тому, друзі, скрутити їх ніхто не міг і це нереально. Хіба що там буває випадки, що в Європі або Швейцарії є автомобілі зі скрученими пробігами, тому ми зразу такі автомобілі відбираємо, ми таких не купуємо категорично, лише хороші, чесні і перевірені автомобілі купуємо, приганяємо для вас і подаємо у продаж. Так, що стосується цієї хондочки. Отже, я вам сказав, друзі, 206 тисяч рідного пробігу, автомобіль без жодного підфарбування по кузову, виглядає він дійсно дуже класно. Чорний, чисто чорний колір, хороша зимова гума Continental, титанові диски, не оригінальні, але виглядають до цього автомобіля вони просто бомбезно. Гума зимова і дуже хороший протектор вона має. Автомобіль не має ніяких ні подряпин, ні вм'ятин по зовнішньому стану і по внутрішньому також. Як ви бачите, показую вам по металевій частині, від верху до низу ніякої вм'ятинки тут не було абсолютно видно. Лобове скло цілесеньке, також немає на ньому ніяких ні сколів, ні тріщин. По криші також все ціле, бо буває, друзі, треба це перевіряти обов'язково. Бувають автомобілі, які реально виглядають візуально нормально, але обов'язково, так як ми перевіряємо їх в Україні, перевіряємо їх в Європі, треба перевіряти детально. Бо буває, скажу вам так, автомобілі, як я вже попередньо сказав, візуально виглядають гарно, але можуть мати скриті недоліки, як би сказати. Тобто, наприклад, от якщо криша металева, він може мати град. Тому обов'язково потрібно передивлятися такі автомобілі, щоб все було чітко, ніколи не потрібно спішити з покупкою автомобіля. Ми в Європі переглядаємо їх детально, не спіша, так би сказати.
Все для того, аби пригнати максимально найкраще і, як сказати, автомобіль такий, що буде служити вам не один день, і ви ним остаточно, однозначно, навіть так скажу, залишитесь задоволені. Так, по автомобілю. Пройшовся я вже вам по всій стороні, по задній частині, що лівий, що правий стоп в гарному стані, запотівань на ньому немає. Задній бампер, задня кришка багажника, все це в нормі. Форкоп тут відсутній, в автомобілі його немає, але без проблем на ці автомобілі він доставляється, скажу так. Так, задня частина бампера сіра, вона в гарному стані, вона має також собі в парктроніки перед-зад, саме ця хондочка. Виглядає дуже класно. Притоновані задні вікна. Я б особисто для себе, друзі, притонував би ще й передні, але не для всіх це подобається, звичайно. Більш так молодіжний варіант, тонують вікна хлопці, але буває, що і тонують. Стандартно буває, що Honda їде з Європи, має оригінальну, як в цьому випадку, задню тоніровку, ви можете бачити, а буває, що і взагалі вся повністю буде прозора. Тому, якщо ви бачите притоновані вікна, це швидше за все йде оригінальне тонування, так як в цьому нашому випадку. Так, переходимо до салону. По салону, друзі, заводимо автомобіль. До автомобіля йде два ключики, оригінальних Honda, все як має бути. Заводиться автомобіль з півоберту, помилок ніяких не вибиває, абсолютно все чітко, все гарно. Показую вам, починаючи з дверки. Дверна карта має 4 склопідйомники, електроскладання дзеркал, електрорегулювання дзеркал, має також вона присутні блокування замків і блокування склопідйомників. Дверка, що найголовніше, якою найбільше користується, оскільки це водія дверка, вона без потертості і без подряпин, виглядає вона дійсно гарно. Шкіра, як ви бачите, є шильдик Алькантара, тобто це є комплектація, в якій сидіння в нас ідуть, складаються шкіра Алькантара, вони, сказати так би, комбіновані, називаються в народі. Тобто це сидіння комбіновані, вони складаються не просто з алькантари чи просто шкіри, а складаються бокові вставки шкіряні, серединка алькантара. Це один з таких крутих варіантів, який мені особисто, на мою думку, подобається. Тут ви бачили допомога при спуску з гори, екорежим, омивач фар і вимикання противозаносу. Переходимо далі. Автомобіль в загальному в цілому виглядає дуже класно, як зовні, так і всередині. Кнопочки, руль, ніде все це не затерто абсолютно, хоча пробігу 200 тисяч рідного. Буває, що на цей пробіг 200 тисяч, якщо водій користувався, так сказати би, десь по місту, можливо, більше їздив, буває більш підтертий руль, бувають підтерті кнопочки. В нашому випадку все класно, ні кнопки, ні руль не затерті абсолютно. Має гарні підрульові перемикачі передач, гарну коробочку автомат, яка також не затерта. Та й взагалі по автомобілю ви можете бачити, що він в гарному стані. Як візуально, так і в принципі технічно. Він дуже збитий, гарний, гарно має динаміку. На свій пробіг він відповідає і повністю можна відчути і побачити, що саме цей автомобіль має рідний пробіг.
Да, дійсно, друзі, я вам скажу так, що не завжди автомобілі ми навіть перевіряємо на комп'ютерну діагностику. Підходимо просто до автомобіля, видно, що автомобіль просто вимотаний, я вам скажу так, навіть вимотаний. Ми навіть не питаємо, який в ньому пробіг. Видно, що він просто постертий руль, стерті кнопки, стерті дверні ручки. Технічно машина видно, що від пробігу в неї реально дуже-дуже багато. Ми такі автомобілі навіть не розглядаємо. А якщо бачимо, що автомобіль хороший, стоїть як дзвоник, як струна, такі автомобілі ми дивимося і такі автомобілі ми купуємо, аби пригнати для вас, і ви були ними задоволені. Так, при вмиканні задньої передачі у нас відкривається зразу на такому екранчику наша задня камера, вона працює, все класно з нею. Тут ми маємо складання, електроскладання дзеркал. Як ви бачите, нажимаєте кнопочку, складається, нажимаєте, розкладається. Електрорегулювання дзеркал також тут присутнє. І 4 склопідйомники, які ми зараз з вами перевіряємо. Остався ще один. Так, він також працює. Всі ми перевіряємо також і в Європі, з ними проблем ніколи абсолютно немає. Блокування замків працює, блокування склопідйомників також працює. Тут маємо два передніх підігріва стандартно і розетка на 12 вольт. Ось такий підкарманник ще для кави або для ключів, хто що ложить, кому що зручно. Так, переходимо, друзі, далі. По сидіннях я вам показував, по передній частині, в принципі, я завершив огляд. Переходимо до задньої частини. Задня дверна карта зі сторони водія. В ідеальному стані, ні потертостей, ні подряпин на ній немає. Заднє сидіння. Також шкіра Алькантара, і зверніть увагу на ворс Алькантари. Він просто в ідеальному стані. Зверніть увагу на шкіру, вона також без заперечень, в ідеальному стані, ніяких навіть подряпин і слідів, якихось плям на ній немає. Передня панель торпеда, як завжди, виглядає дуже круто, стильно. Я скажу так, як завжди, в Хонді нічого лишнього, лише хороша якість і надійність. Все те, що потрібно для сучасних автомобілів. Бо зараз автомобілів дуже багато, але надійних реально мало. Тому Honda – це є та якість, яку всі люди зараз шукають в автомобілях. Саме тому, напевно, вони такі популярні. Знизу докатка, ключики, донкрат. Стандартно все не виймаємо. Так як воно приїжджає, так ми його завжди продаємо. Шторка в нас в багажнику присутня в цьому автомобілі. Буває іноді немає шторок, але, друзі, знову ж таки кажу, ми їх не виймаємо. <laughs> Значить, якщо шторки немає, значить в Європі її забули покласти. Болтики не кручені, що зліва, що справа, тобто кришка багажника не знімалась, ніколи з нею проблем не було. Не завжди відзнімаємо вам такі елементи, такі, хоча можемо відзнімати, в принципі, і всі дверки, і капота, і задню кришку багажника, болтики, але це затрата часу. Якщо вони є кручені, ми вам зразу про це кажемо. В принципі, якщо вони є кручені, значить щось з ним робилось, значить знімалась десь дверка на покраску чи тому подібне. А таких автомобілів в нас практично не буває, тому Кажу вам, як є. Отже, друзі, так, дверна карта передня, що задня, в хорошому стані. Панель я вже вам показував. З цієї сторони покажу лише сидіння пасажира. Також воно в гарному стані, ніяких на ньому подряпин чи потертостей немає. Та й взагалі, друзі, візуально автомобіль виглядає реально дуже круто, стильно, бомбезно, я ж кажу, чорний колір він надає свого такого вигляду. Особливо ще ці темно-сірі диски виглядають реально вони дуже і дуже круто. Підкапотний простір. Видно зразу, друзі, автомобіль чистесенький, гарнесенький, немає ніякого ні запотівання масла ні біля мотора, ні біля турбіни. При відкритті кришки двигуна все гарно працює, також маслом не закидає, працює рівнесенько двигун, ніяких лишніх звуків немає, реально класно. Він технічно і візуально автомобіль відповідає на всі 100% по наших, як би сказати, параметрах. Тому, кого цікавить, телефонуйте, а ми йдемо до нашого слідуючого етапу діагностики. Що ж, друзі, а ми переходимо до нашого слідуючого етапу — перевірка на лакофарбне покриття. Отже, починаємо наш автомобіль повністю детально від капоту. 96, 101, 91, 108, 88, 109, 95, 95. Крило переднє 100, 100, 101 і понизу 101. Дверка 88, 102, поверху 102, нижче 103, 93, 87, 98, 98, крило 86, 86, посередині 103, 96, 96 задня арочка, 97, йдемо вище, 110, 125, 112, 99, 107, стієчка. І тут погано трішки приклав, друзі, 129. Криша 91, 103, 103, 112, 103, 103. Кришка багажника 87, 87, під номерним знаком 88, 96, біля букв 96. Криша 97, 104, 104, 105. Переходимо назад стієчкою 120, 108, 115, 121, 104, 98, 90, 90, 91 дверка задня, 85 поверху, 105 серединка, 96 понизу, 91 серединка, 103 зверху, 91 понизу, 81, 102, 102, 103 крило, 95 по верхній частині, 86, 125 і з самого краю кант 92. Отже, друзі, автомобіль не фарбований, весь в рідній фарбі, виглядає він дуже і дуже гарно, ефектно, я б навіть сказав так. Чорний колір, автомобіль пройшов полірування, як ви вже знаєте, як я вам попередньо казав. Царапин на ньому немає, підфарбувань на ньому немає. Отже, якщо він не фарбований, значить ДТП він ніколи не був. Ми перевірили це, кожний болтик тут і кожний зазорчик, все перевірено. Також перевірили повністю інформацію по ВІН-коду, ніяких пошкоджень він за кордоном не мав. А ми переходимо до нашого слідуючого етапу перевірки комп'ютерною діагностикою. Що ж, друзі, ми провели нашу, так сказати, комп'ютерну діагностику по нашому автомобілю. Помилок не виявлено, абсолютно жодної помилочки немає. Щойно закінчилося сканувати все ось такого плану. Тобто сіре – це те, що у нас автомобіль не оснащений цими блоками, зелені – це те, що автомобіль оснащений. Заходимо по двигуну. Окей, поток даних. І заходимо, дивимося. Так, регенерація. І дивимося. 617 кілометрів назад була остання регенерація. Тобто регенерація проходить успішно. Беремо. Сажа 2,7 мг. Сажі в нашому сажовому фільтрі немає, регенерація проходить успішно. Це таке, що немало важливо. Те, що сажовий фільтр є, тут це вже само собою понятно. System list по двигуну вийшло. Зараз зайдемо ще раз, покажу вам. Так, по форсуночках. Перша 0, ідеально працює, можна сказати, новесенька. Друга 0,4, нормі повністю, ну мінус 0,1, все в нормі і мінус 0,4. Форсуночки працюють ідеально. Взагалі в ідеалі, друзі, форсунки кажуть нормально в вживаній машині, це коли до одиниці, плюс-мінус 1 це є нормально. В нас навіть до 0,5 ніде не доходить. Тобто з двигуном, з форсунками тут все в нормі, все ідеально. Ми перевірили і вам показали все, що можна по двигуну. Так би сказати, основне. По коробці передач. Тепер заходимо.
Окей. Поток даних. Пробіг. Так, немає, на жаль, тут цього блоку, щоб считати по ньому пробіг. Зараз ми постараємось по АБС-ах подивитися. Можливо, буде видно. Бачите, не завжди в всіх машинах можна считати так детально прям пробіг по всіх блоках, як хочеться, але в нас є для цього ще VIN-код. Та й, в принципі, якщо посидіти детально перевірити все, то можна буде знайти багато різних нюансів. Бо, наприклад, так як пробіг, дуже часто ми стикаємося з тим, що є старі помилки в автомобілі. Ну, от, наприклад, в цьому автомобілі їх немає, вони відсутні. Але буває, що от є якась стара помилка, наприклад, або якась свіжа помилка була, так? І в цій помилці всередині вбито те, що нам потрібно. Там буде вбита дата, на якій виникла ця помилка, буде вибитий пробіг рідний, на який був на той час, коли виникла ця помилка, і ми по ньому зможемо побачити точну дату, точну годину і точний пробіг, на якому засвітилася ця помилка. Тому, друзі, такого плану. Все ж, пробіг я вам считаю, пробіг я вам покажу, бо ми перевіряли його в Європі. Тут ми також перевірили, не в Європі, перепрошую, ну, в Швейцарії, але воно не так важливо. 206 324 кілометри. У нас 206 699 кілометрів. Розбіжність, грубо говоря, візьмемо так до уваги, це 300 кілометрів, що є нормою і рахується повністю нормально. Взагалі рахується розбіжність пробігу по АБС, по коробці, по двигуну, розбіжність декілька тисяч навіть кілометрів рахується нормою, тому проблем з цим абсолютно ніяких немає. Виходимо. Що ж, подивимось вам ще, можливо, десь можу показати вам пробіг. Так. Можливо, електронні системи кузова, можливо, буде щось тут. Не знаю, чи вийде, але подивимось. Подивимось, як то кажуть, час ми маємо. Комп'ютерну діагностику ми вже всю провели, зробили вам, показали, що помилки відсутні. Це якби саме головне. Те, що пробіг рідний, я тут навіть не запевняюсь. Так, на жаль, тут не буде. По цих блоках також не буде. Ну, друзі, основне показав вам. Те, що пробіг рідний, я вам показав по АБС, ми витягнули його все ж таки. Те, що форсунки тут працюють в ідеалі, ми вам витягнули. Одна форсунка 0, друга 0,1 і дві по 0,4 і 0,3. Тому все в нормі. Проблем з цим немає. Сажа в нас регенерація проходить успішно. Наприклад, взяти по двигуну, ось двигун, дизель, пише, немає, не существує коду ошибок. Їх немає, не існує, так би по-українськи. От АКПП нормально, абсолютно.
Помилочок абсолютно немає. Заходимо. Навіть вам можу показати. Тобто це наша коробка передач ось ця. По ній коди відсутні. Тут, як бачите, автоматична коробка передач, її ідентифікаційний номер. Абсолютно. От беремо щитати коди ошибок. Коди відсутні. Це означає, друзі, те, що автомобіль у нас хороший, якісний, ми його перевірили від і до. І якщо наш комп'ютер показує, повірте, друзі, що помилок в ньому немає, значить помилок в ньому немає. Тобто по двигуну, як ви бачили, все в нормі, помилок нема, по коробці помилок нема, по АБСах ми вам считали пробіг, по мотору ми вам считали форсунки і регенерацію. Це такі, можна сказати, найголовніші етапи, які є в автомобілі. Все в іншому, так як є, друзі. Тому ми повністю все перевірили, комп'ютерну діагностику для вас провели. Кого цікавить автомобіль, телефонуйте. Завжди на зв'язку 24/7. Будемо оглядати, приїжджайте на огляд, тест-драйв проведемо, розкажемо кожну дрібницю, кожну деталь. Думаю, однозначно залишитесь задоволені.